Доброго ранку, любі дітки! А скажіть мені, будь ласка, чи часто ви разом з батьками подорожуєте вулицями міста? Так, думаю, дуже часто. А скажіть, будь ласка, що ви там бачили? Так, машини, автобуси, світлофор. Пропоную сьогодні разом зі мною більше ознайомитися з правилами знаходження на проїжджій частині. Ну а зараз пропоную послухати віршик про веселий світлофор. Як по вулиці йдеш, будь уважним, друже, під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш бути завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди. Дітки, а скажіть, будь ласка, для чого нам потрібен світлофор? Правильно, щоб людям було безпечніше переходити проїжджу частину, якою їде транспорт. Дітки, давайте розглянемо кольори світлофору. Червоний, жовтий і зелений. Скільки кольорів у світлофора? 1, 2, 3. А давайте дізнаємось, що ж означає кожний колір. Червоний колір означає тривогу, стій. Жовтий колір означає приготуйся до руху. І зелений означає спокій і дозвіл рухатись. Ну а зараз, для того, щоб краще запам'ятати кольори сигналів світлофора, пропоную вам його намалювати. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, кісточка і водичка. Я заздалегідь вже намалювала три кружечки. Давайте згадаємо, якими кольорами вони в нас будуть. Червоним, жовтим та зеленим. Беру пензлик, вмочаю його у червону фарбу і починаю зафарбовувати перший кружечок.
Тепер змінюю колір на жовтий і починаю зафарбовувати жовтий кружечок. Так, два кружечки в нас вже є. Мочаємо пензлик у зелену фарбу і зафарбовуємо останній кружечок. Ось такі кольори сигналів світлофору в нас вийшли. Давайте ще раз згадаємо кольори. Червоний, жовтий, зелений. Молодці! Я думаю, ви намалювали такий самий гарний світлофор, як і в мене, а можливо, ще й кращий. Ну що, дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали всі правила сигналів світлофору і під час переходу дороги будете їх використовувати. Дякую вам за увагу і до зустрічі! До побачення!